Дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Так, хочу сьогодні на стосунки, дівчатки. Тут бачу, чомусь бачу, не знаю, третій фактор, але так воно мені йде. Ви десь розчарувалися, хтось начебто втрутився у ваші стосунки. І вам від цього боляче. Хочу подивитися, ви та він, що було, що є та що буде. Так. Подумайте про себе, про вашого партнера, що було, що є та що буде. Ця колода нам завжди видає якісь трикутники. Не знаю чому, але у мене працює вона саме так. Так, хто ви в мене на сьогодні? Да, ну знову ж таки. Хто ваш партнер і хоче дві карти? Ага. Хто ваш партнер? Що було? Знову ж таки, хоче дві, чотири сюди хоче, що є. Та що буде у ваших стосунках? Так, на дні колоди, того, що ви розсердилися. Пораду давайте отак звідси. Порада вам. І будемо докладати, якщо треба. Так, якісь новини вас злять, сердять прям таки. Ви у нас людина на виборі. Тут бачу саме два чоловіки, але це не обов'язково, можливо, в когось дві жінки. Знаєте, що приносить вам біль? Так. От ви не можете обрати, і через це, або, зараз будемо дивитися, про що вибір саме? Знаєте, я вам скажу, чого ви не можете обрати. Ви не можете обрати, тому що ви боїтеся починати спочатку, тому що ви вже колись опеклися, дівчатки. Знаєте, ви як начебто, у вас начебто два партнери, а ви і не один, і жоден з них не закриває всіх ваших потребностей. От чесно вам кажу. Розумієте? І через це ви якось страждаєтеся, то ви тримаєте, або обох тримаєте в френд-зоні, близько не підпускаєте, або, ну, знаєте, якось не бачите, не з жодним із них не бачите якогось майбутнього. Отак, ви на виборі. Отак, ваш партнер, карта того, що, знаєте, того, кого ви сюди саме загадали, він у вас, можу сказати, що він грається з вами, він тримає дистанцію, він дозує свою увагу щодо вас. І знову ж таки, це вас сердить. Розумієте, це вас сердить, ви розумієте, якось мені тут іде більш недавнє, ну, відносно недавнє знайомство, мені йде місяці 3, дівчатки. І про що гра, хочу запитати. Ваш партнер грається з вами, розумієте? Особо чогось не пропонує. Знаєте, як мені ще йде, і ви так само не хочете дуже ув'язуватися. Про що гра? Да, от знаєте, хоче знову таки, також хоче, щоб йому було на вигодних умовах.
Також боїться починати, дівчатки. Боїться, начебто у вас однакові вовки. Знаєте, зустріли людину не коли ви в благості, а людину зустріли, коли вам ще боляче. Розумієте? І йому так само. І тому два ранених чоловіка зустрілись, хочеться сказати. В кожного свій досвід. Да, він також не чекав якось, що ви йому сподобаєтесь, не чекав, що це знайомство буде. Розумієте? Що воно, можливо, до чогось приведе, до якоїсь більш симпатії. Добре. Давайте, що було, да? Що було? Ну, знову таки, бачу карта неравенства. Знаєте, в чому мені тут іде неравенство? Не тільки у віці, можливо, в статусах. Хтось, можливо, одружений, а хтось... Тут, бо тут вполне вероятно чотирьохугольники, я вам скажу відразу. Кажуть про те, що ви якось одне одним захопилися і розумієте, що в кожного із вас ідуть обмеження. Про що карта мезальянсу саме? Знаєте, от знову таки, от якось просто хотіли веселощів, а десь воно завелося або закрутилося глибше, ніж ви сподівалися. Розумієте? І от якось ви почуваєте, що і він не вільний начебто, і ви якось також на виборі, але ви одне про одного мрієте. Щось вас обмежує. Можливо, боїтесь собі дозволить щось більше. Що обмежує вас? Ну, тут знову таки. А знаєте, як от не хочете начебто вступати в ці стосунки тільки заради того, щоб це нічим не захистилося, не закінчилось, господи, перепрошую. Комунікація між вами є, романтика між вами, дівчатки, бачу. Але знаєте, от не хочете, можливо, кожен з вас боїться занадто захопитися, занадто піддатися. Розумієте? Отак іде мені зараз. Так, от, знаєте, як... Да, для вас обох несподіванка, що це приведе до чогось, приводить до чогось більшого, ніж ви очікували. Да. Начебто хтось когось у когось краде, хтось краде ваше серце. Карта, дві карти принуждення, обмеження і принуждення. Про що? Знаєте, от ви не можете не спілкуватися, можливо, ви пересікаєтесь на роботі. Тобто ви не можете просто віддалитися і зробити вигляд, щоб це нікуди не завело. Все одно є флірт, є якась залежність, потяг є неймовірний, я вам скажу. Причому з обох сторон. Але кожен із вас не готовий, знаєте, якось або занадто ризикувати, або боїтеся ризикнути. Карта дитини. Про що? От це щось для вас обох несподіване і нове. Отак, це у вас було. Що у вас наразі? <clears throat> Ну, я вам скажу, що ви через це страждаєте. Тут жінка і чоловік, ви обидва через це страждаєте. Це вас приводить до якихось хворобливих ситуацій.
От ви не можете якось, щоб ці стосунки кудись вирулили, розумієте? Чому сльози? Ну, тому що отримуєте якісь новини, або, знаєте, хочете тієї самої комунікації, але не в тому ракурсі, яку він вам пропонує. Розумієте? І він так само. От розумієте, що це ні до чого не приведе. От якось захопилися по дияволу, розумієте, але не можете нікуди вирулити і от страждаєте. Про що? Про що? Розчаровані, да, що, знаєте, знову таки кажу, мені йде про чотирикутники, дівчатки. Навіть якщо вам невідомо, що там ще хтось є, я вас увіряю, що там хтось є. Да, хтось іще там є, він також не вільний. Розумієте? І ви якось розчаровані, що, можливо, ви б і були, ви б і погодилися на щось таке більш, якби він вам запропонував це, а він не пропонує, тому що ще одна жінка, дівчатки. Да. Тому що він також на виборі. Да. І знаєте, ви тут думаєте залишатися в зоні комфорту, так як аби нічого не зіпсувати і сердитися. Сердитися, що є ще одна людина між вами. Це у вас наразі. Можливо, ви про неї дізналися. Що ще наразі між вами? Ну, ви просто чекайте того самого листування. От якось, знаєте, дозволили собі попастись на гачок. Да, закохалися, мабуть, вам скажу навіть, не чекали цього, дівчатки. Хочете, щоб він проявлявся, можливо, щоб він більш був активний, а він цього не робить. Да, ви розумієте, що, знаєте, що може це все припинитися у вас. Так, добре. Давайте, знаєте, що хочу? Якою він вас бачить? Ну, він бачить, хоче вас спокусити, бачить вас, да, хоче вас, дівчатки, по дияволу, хоче звабити вас, звичайно. Да, про що? Розуміє, що, знову ж таки, в когось із вас сім'я. І зрозуміє, що і ви на виборі, і він на виборі. Тому так само, знаєте, особо не впрягається у ці стосунки. Да, розуміє, що ви також на виборі, дівчатки. Отак. Добре. Ще. Хоче близькості, дівчатки, хоче. Ну, знову ж таки, знаєте, не йде надто близько, тому що не хоче опектися. Розумієте? Тому, ну, предпочитає грати більше, розумієте? Отак. Що у вас в майбутньому чекає? Давайте подивимося. Ну, знаєте, про що кажуть? Загроза вашому якомусь щастю в майбутньому. Через кого загроза? Ну, знову таки, дівчатки, ви тут ви не бачите, тут є тільки бажання, є похоть, а ви, можливо, хочете більшого, можливо, ви і готові обрати, якщо добре подумати, розумієте? Кажуть про те, що ви молитеся, про те, щоб прийшов нарешті достойний чоловік. Так, що ви, можливо, хочете офіційних стосунків і настроєні на партнера, який вам запропонує офіційно. Ви не готові розпилятися. Ви хочете, можливо, простого жіночого щастя, любові тієї самої, не знаю, дитини або От щоб все було початку якогось, щоб все було стабільно, знову таки, про те, що ви хочете весілля, ви просите. А пропонуються вам партнери, Всесвіт вам приносить партнерів, які, от, знаєте, от не можуть вас до цього привести. Розумієте? Які начебто хочуть тільки по-легкому. А чому? Тому що ви з чимось сражаєтесь. От знаєте, знову таки вам скажу, дівчатки, в цьому путешествії, от в стосунках навіть, можливо, ви проведете паралель і скажуть про те, що, знаєте, ви якось от не уступаєте чоловіку місце чоловіка, дівчатки, багато на себе берете, можливо, занадто активнічаєте. Знаєте, і тоді він не може проявитися. Тому вам таких і приводять, з якими ви, от дві карти боротьби, з якими ви боретесь. Розумієте? Ось карта боротьби, карта загрози. От розумієте, ви самі в себе начебто не вступаєте в позицію жінки. Перетягуєте на себе одіяло, занадто активнічаєте. Отак. Розумієте, про що я кажу? Ніхто не каже ожидать, ну, да. От забагато на себе берете, карта излишества. А потім сердитесь, що не по-вашому, і навіть готові мстити, кажуть дівчатки. Обіжаєтесь на весь світ, що вам не провели достойного, а ви ж з ними знову таки соперничаєте, розумієте? А потім сердитесь, що вони себе не ведуть по-чоловічому. А вам кажуть, прийми позицію жінки і чекай від нього кроку. Розумієте? От все, я спокусила і далі чекаю кроку його далі. Отак, давайте пораду вам. Занадто активнічаєте тут, дівчатки. Не треба, їм так не цікаво. Він має бути хижаком, хижаком, охотником. Порада вам. Знову таки. От знаєте, начебто забагато ви цього бажаєте. Занадто ви, можливо, тягнете його до ЗАГСу. Розумієте? От ви вже, можливо, ви тільки познайомилися, а у вас вже там плани про дітей і все таке. Вам треба відпустити. Розумієте? Да, відпустити, чого ви насправді від нього хочете. Дати йому можливість проявитися, дівчатки. Розумієте? Отак. І цим самим потрапляєте в пастку. Він думає, та вона вже у мене в ногах, вибачте, я можу особою не шевелитися. Ще раз кажу, займаємо позицію жінки, дайте йому можливість проявитися, забажати, щоб ви тут, він до вас прийшов так з поцілунком, а ви ще подумали, відвернутися від нього чи поцілувати його, щоб він вас взяв за руку. Розумієте? Таємниця, мудрість жіноча, розумієте? Ну, вам кажуть, що, знаєте, про що ще вам кажуть? Що щоб прийти до четвірки жезлів, це карта сім'ї у нас, розумієте, вам треба, по-перше, вийти з трикутників, да, і, знаєте, от дати чоловіку шанс проявитися по вісімки жезлів. Розумієте? А вам от начебто так боляче, і ви хочете, от, щоб хтось вам добавив цієї любові. Знову карта, дивіться, паж пентаклів і туз пентаклів, вони навіть схожі. От дайте собі почати заново, завершити щось, завершити там, де неправедно навіть. Десятка мечів, про що? От в страх вас, просто ви в страх. Знаєте, розумієте, Боїтесь, приходить якийсь очередний, а ви боїтесь, що це не той самий. А той самий і не прийде. Імператор прийде тільки коли ви будете в благості, коли ви будете отак, от, знаєте, лежати, кайфувати і не рухатися. А не коли будете його тягнути отак за руку, виталкувати його з якоїсь своєї ями. Дайте йому самому вийти з цієї ями, допрацювати свої уроки. Розумієте? Отак вам. Відпочивайте. Будьте в благості, біля вас кицька, самі не рухайтеся. І тоді до вас почнуть проявлятися справжні імператори. Розумієте, які будуть брати відповідальність, а не які будуть самі спустошені, самі розбитого корита. Отак. Тоді буде сім'я і десяточка пентаклів. Отак, дівчатки. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті. Одягаємо інформацію во благо для себе.